Наркокартель із колонії. Прикарпатські правоохоронці викрили організовану групу, яка займалася контрабандою психотропних речовин. Їх вони відправляли за кордон. Як вдалося ліквідувати злочинну схему? Дивіться далі.
Бізнес із продажу заборонених речовин налагодили двоє засуджених чоловіків.
За матеріалами справи у період 2024 року 37-річний та 39-річний засуджені за корисливі злочини, перебуваючи в одній із виправних колоній Прикарпаття, створили та організували злочинну групу. До незаконної діяльності фігуранти залучили ще трьох спільників, які перебували на волі. Йдеться про 35, 40 та 46-річних мешканців Івано-Франківська.
Схема працювала злагоджено. Організатори з колонії віддавали накази, а виконавці на волі купували наркотики та відправляли їх за кордон.
Грошові розрахунки між ув'язненими організаторами та їхніми спільниками на волі відбувалися через банківські картки їхніх родичів. Правоохоронці викрили злочинну групу на відправці за кордон чергової партії пігулок, які вони приховали під виглядом посилки з автохімією.
Зловмисникам уже обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та оголосили про підозру.
На підставі зібраних доказів слідчі повідомили двом організаторам та трьом співучасникам про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України. Йдеться про контрабанду наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів.
За скоєне їм загрожує від 10 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.